Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо четверту неділю по зісланні Святого Духа, неділя, яка носить назву Неділя Всіх Святих Українського Народу. Тому нинішнє наше розважання, воно буде стосуватися з одного боку теми святості, а з іншого боку згадаємо про цінність тих, які стали святими і які були рідними нам у крові, які жили чи проповідували на нашій українській землі. Святість або праведність — це не просто щось, що людина може вибрати, але це є обов'язок кожної людини. Це правда, що ми про обов'язки не дуже любимо слухати. Більше ми любимо про права говорити. Це ж кажуть юристи, що нині це таке суспільство, яке всі кажуть, які мої права. Але ніколи не можна говорити про права без обов'язків. Але коли йдеться про християн, то ми маємо один великий обов'язок — дбати за спасіння наших душ. А можемо сказати, дбати за нашу святість. А можемо ще по-іншому сказати, робити все, щоб потрапити до Царства Небесного чи до неба. А можна ще сказати, жити праведно, щоб праведно у майбутньому успадкувати життя з Богом. Отже, святість як обов'язок. В Святому Письмі хочу вам зацитувати декілька цитат. Господь чітко про це каже, що ми повинні бути святими. Наприклад, читаємо в книзі Левіта, 19 глава, 2-й вірш. «Святими ви мусите бути, бо я святий Господь Бог ваш». Чому Господеві так розходиться наша святість чи наша праведність? Чому Богові не все рівно, от як ми живемо? Тому що Бог, який створив людину, Він вклав, от, Він, створюючи людину, дав їй неначе дорогу, якою вона має йти. А дорога людини — це є нормальним життям Жити тут на землі, щоб мати нормальну вічність. Оце нормально, це є по-святому. Хоч часто люди, які не хочуть жити святим життям, вони думають, що нормально це жити, як я хочу, незважаючи на ніякі закони. Святими ви мусите бути, бо я святий Господь Бог ваш. Ісус Христос, наприклад, в Євангелії від Матея 5 глава 48 вірш читаємо: «Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Апостол Павло каже, це саме воля Божа, святість ваша, у першому посланні до Солунян, 4 глава, 3 вірш. Воля Божа, святість ваша. А ми всі кажемо, що хочемо виконувати волю Божу. Отже, святість як обов'язок. Ну, але ми всі розуміємо, легко бути святим? Нелегко. Чи легко жити праведним життям? Нелегко. Тому Христос каже, Царство Небесне береться силою. І ті, хто прикладає силу, силоміць беруть його. Тобто, що дійсно за святість треба боротися. Апостол Павло дуже гарні каже такі слова, які є потіхою для нас, які є на дорозі святості, і нам не все вдається так, як ми хочемо. Він каже, зверніть увагу на ці слова. Бачу у собі закон, подвійний закон. Роблю те, чого не хочу. Апостол Павло каже, роблю те, чого не хочу. Ну, бо, наприклад, ми знаємо, що не можна злоститися. Знаємо? Знаємо. А злостимося, злостимося. А потім самі на себе злосні за те, що ми злостилися. Кажу, чого я такий дурний? І апостол каже, бачу в собі подвійний закон, роблю те, чого не хочу. Знаємо, що не можна, наприклад, красти. Так, знаємо, що не можна красти. Знаємо, що не можна брехати. Знаємо, що не можна брехати. І там щось прибрешу. І потім кажемо, чого я прибрехав? Подвійний закон. Тому що ми знаємо, що то не можна робити, а одночасно робимо і потім себе картаємо за те, що робимо, бо нам самим перед собою соромно, що ми то зробили. І так з кожним гріхом ми чинимо гріх. Ми знаємо, що то гріх? Та ще як знаємо. Чинячи той гріх, ми хочемо його робити? Ну, в принципі, якби в той момент хочемо, бо якби не хотіли, не робили би. Але ж совість нам каже, що то зле, зле, що то не можна робити, не можна робити, що то не пасує, не пасує. А потім зробили і себе картаємо за те, що ми зробили.
Апостол Павло нині до послання до римлян дуже гарно він говорить, як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками. Про кого йдеться? Про якого чоловіка? Ану, ану, то 9 година, то ще такий собі сон маленький, так? Щипніть себе, хто засинає. Через якого чоловіка гріх прийшов? Адама. Через Адама прийшов гріх. І каже апостол Павло, через багато людей стали грішниками, ми стали грішниками через одного чоловіка, так через послух одного багато людей стали праведними. А чий це був послух? Гріх одного, ми сказали, Адама, а послух другого? Ісус Христос. Стали праведними. Тобто, оскільки ми бачимо цей закон, який чинимо те, що не хочемо, ми маємо Спасителя Ісуса Христа, єдиного Спасителя на цій землі Ісуса Христа, через якого ми можемо стати якими? Праведними або святими. Дивіться, є у наших молитовниках така сторінка, як 172. Ану, подивіться. Так, маємо 172 сторінку. І є на 172 сторінці так звані катехизмові правди, які, в принципі, ми знаємо на пам'ять. В принципі, мали би знати на пам'ять. Але ми нині подивимося на ці правила, які для нас є дорогою святості. Тобто ми кажемо, хочемо бути праведними, хочемо бути праведними, хочемо бути святими, хочемо бути святими. Бо як ми будемо свято жити тут, будемо святими в небі, і наші діти і внуки, діти і внуки, четверту неділю по зісланні Святого Духа будуть просити нашого заступництва. Так як ми нині просимо заступництва кого? Святих, які жили на цій землі, які померли і які були проголошені церквою святими, а є й такі, імена яких ми не знаємо. Бачите, є 10 Божих заповідей. 172 сторінка. Хто знає на пам'ять, знає на пам'ять, хто не знає, це є правила, якими ми можемо стати святими. А ну так, дивимося до мене в очі. Ті, хто там засинає, то так, дивимося в очі, хто знає на пам'ять. 10 Божих заповідей – це є дорога до святості. Перша заповідь, хто не знає, можете підглядати. Перша Божа заповідь. Не май інших богів, крім мене. Друге, не взивай надармо ім'я Господа Бога твого. Третє, пам'ятай день святий святкувати. Четверта, шануй батька твого і матір твою. П'ята, не вбивай. Шоста, не чини перелюбу або не Мужолож. Сьома – не кради. Восьма – не свідчи ложно на ближнього свого або не бреши. Дев'ята – не пожадай жінки ближнього твого. І десята – не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого. Кажемо, хочемо бути святими? Хочемо, бо це є наше покликання і наш обов'язок. Як стати святими? Це практикувати ці 10 Божих заповідей. Але ще є 6 церковних заповідей, які також хочемо нині пригадати. Бо це є у практичному житті, як жити по-християнськи, щоб йти до святості. Ідемо. Перша заповідь, підглядайте, ці вже ви не пам'ятаєте всі на пам'ять. Перша, читаємо разом голосно. Неділі і установлені церквою свята святкувати. Що означає святкувати? Це є брати участь в божественній літургії і утримуватись від важкої праці. Отже, перша церковна заповідь. Прийшла неділя, що я маю робити? Маю йти на річку, маю йти варити пироги, бо я маю купу людей в хаті, треба їх нагодувати. Маю поїхати в Буковель, маю поїхати на автобазар, бо то тільки в неділю. Маю, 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 а забув, що в неділю в першу чергу я маю пам'ятати День святий святкувати, прийти на службу Божу, утриматися від важкої праці, йти до родини, діти бути з батьками, їсти з татом і з мамою, батьки приділити час дітям, разом обідати, разом вечеряти, йти погуляти в парк. Після служби можна відпочивати, але є служба і утримання від важкої праці. Друга заповідь церковна – установлені церквою пости, постити. Пости ми, пам'ятаєте, ми то роздруківку робили і все. Це старатися. Але найпростіше це що маємо пам'ятати? В п'ятницю приписаний піст, який є стримуватися від м'ясного. Середа і п'ятниця. Принаймні це дотримуватися, робити собі таку постанову. Середа, п'ятниця, часи постів, приписаних чотирьох, п'ятниця під час року, але ще є ця середа, яку піст, який жертвуємо за Україну, за мир і спокій в державі. Важко, та дуже важко, бо ми кажемо, з одного боку, ми такі бідні, та, такі, що нема що їсти, а з другого боку такої і забуваємося, кажемо, п'ятницю, ну так нема що їсти, але така якась котлета чи відбивна в п'ятницю є. Бачите, як організуватися. Третя церковна заповідь. Кожного року, бодай раз в пасхальному часі сповідатися і причащатися. Ми радіємо, що ми вже з цього вийшли. Ми рахуємо причасників в неділю і ми кажемо, Богу дякуємо за 80, за 100, за 120 причасників на службі. Це велика ласка. І кожного разу це важливо, щоб ми вийшли з цього менталітету, що вистачить раз на рік. Четверта церковна заповідь. В заборонені часи весіль і забав не справляти. Які це є заборонені часи?
Пости, так, загальниці і п'ятниці. Нині мода пішла по повній програмі. І всі кажуть, причина яка? Нема ресторану, так? Але піст, я можу планувати весілля заздалегідь, щоб не робити незручність гостям, 200 чоловікам, людям чи 150 гостям, не робити незручність, щоб в п'ятницю не йшли на гульки і на їдження, а вміти це організувати це раніше. Бачите, ця заповідь якби внормовує. А хтось каже, ну в мене вже так ніяк, в мене тільки в п'ятницю. Я принаймні по-людськи маю йти і просити звільнення від посту у єпископа. І це звичайна практика, щоб звільнити від посту всіх гостей, які в п'ятницю є на весіллі. П'ята заповідь церковна. Злих часописів і книжок не читати і іншим не давати. В принципі, ми кажемо, та нині взагалі люди не люблять читати. Не люблять читати люди доброї літератури. А дурниці ще як люблять читати. Дурниці ще як люблять купувати книги. І як люблять, кажуть, я тут таке прочитала, то таке, так, ти прочитай, бо то тобі підійде. Кажу, люди добрі, Святе Письмо прочитала? Ні, не прочитала, читала, але не прочитала. Наслідування Христа прочитала? Не прочитала. Новий Завіт принаймні прочитала? Не прочитала. Але Код да Вінчі вона прочитала. Або дурниці, які, наприклад, проти церкви чи сектантські речі, не прочитали. Бачите, є заповідь. Злих часописів, книжок не читати, іншим не давати. А як я маю сумнів, що маю прийти до священника і сказати: «Отче, мені дали таку книжку, ну, такі якісь речі дивні, як ви думаєте?» І повірте, я вам скину тягар з плеч, але я вам скажу, це дурниця, не забивайте собі голову. Або можете сказати: «Ні, це добра книжка, читайте її». І шоста, відповідно до своїх можливостей, допомагати церкві в її матеріальних потребах. Те, що ми робимо, коли кидаємо пожертву в церкві. Для чого це йде? Для розвитку церкви. Коли ми робимо пожертву на діла милосердя, коли ми кидаємо в скриньку, на що воно йде? Воно йде на розвиток, на катехизацію, на табори, на прощі, на розвиток нашого парафіяльного центру, на майбутній дитячий садок, який хочемо будувати спільно з вами. Це все йде, це є потреби церкви. Тому, бачите, є навіть заповідь в міру своїх можливостей робити це. Отже, маємо 10 Божих заповідей, маємо шість церковних заповідей. Це є дорога, звичайна дорога до святості. Сьогодні, коли ми згадуємо святих нашого народу, це ті люди, які жили на цій землі, це ті люди, які виконували 10 Божих заповідей і церковні заповіді, це ті люди, які говорили нашою рідною мовою, Це ті люди, які допомагали церкві у розвитку, будували школи, лікарні, захоронки, дитячі будинки. І ті люди нині є прославлені в небі. То дай Боже, щоб колись, як я з вами, здибалося в небі, там було таке місце, де б ми казали: «Ви звідки?» «Ми з парафії Кирила Мефодія». І щоб там було місце для кожного з нас. Щоб не було такого, що ми заглядали і казали: «Ой, щось нема тих з тої вулиці, з Веселої, ой, той щось нема зі Шкільної, щось там нема ті, що на дачах живуть». Уявляєте собі, будемо на небі і не буде з тих, з ким ми молилися, тих, з ким ми святкували, з тих, з ким ми приходили до церкви. Дай Боже, щоб святі українського народу, їх було багато, і щоб ми належали колись до них. Слава Ісусу!